Мені сумно про це говорити, але свій День Незалежності Україна відсвятковує під час чергової військової агресії. На жаль, багато кому не до вподоби бачити українців і Україну могутньою, незалежною, сильною європейською країною. Але ми, українці, довели всьому світові, що ми єдина нація, один народ, і ми заслуговуємо, і ми заслуговуємо на те, щоб бути справжніми господарями на своїй землі.
Тільки зараз ми усвідомили всю цю ціну свободи і те, як дорого вона дістається. Наші земляки, на жаль, полягли в боях за нашу незалежність. Їх подвиг не буде забутий і буде увіковічнений.
Однак найкращим пам'ятником борцям за волю України стане оновлена держава, сильна, чесна, відповідальна перед громадянином.
Найкращі сини нашої батьківщини в цей час віддають життя за неподільність, за єдність, за волю, за свободу нашої держави, за наше майбутнє. Український народ сьогодні іде трудним, важким шляхом, сповненим горя та біди, сповненим труднощів, заради того, щоб об'єдналася країна, щоб сформувалася, згуртувалася справжня українська патріотична нація. Сумська міська рада, сумська виконавча влада, органи міліції, військові, а найголовніше – громада міста Суми. Кожен пересічний сумчанин разом забезпечили політичну, фінансову, економічну стабільність в нашому місті, а найголовніше – громадський порядок та спокій в кожній родині.
Сьогодні ми бачимо багато національностей. Маленькі азербайджанські діти і інших національностей сьогодні разом святкують, бо українці миролюбивий і добрий народ. Ми любимо всіх. Бог сотворив Адама і Єву, і всі люди брати і сестри. Але сказано, що не втримається той народ, який буде ділитися. І сьогоднішній день є підтвердженням, що випробування нашому народу ми витримуємо, бо всі національності стали за єдине – боронити свою країну, тобто свою домівку.
Наша мрія, щоб війна, яка зараз йде на сході нашої країни, якнайшвидше закінчилась. І наші батьки, брати та чоловіки повернулися додому живими та здоровими. Хай в серці кожного з нас завжди буде Україна.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що дань Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є. Живущої крові воно знов оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре над ним оре поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе славу Бога, великого Бога. Bayramınız mübarek olsun. Слава Україні!